Діти із чотирьох ліцеїв Привільненської громади на Дубенщині змагаються за перемогу у футбольному турнірі.
Дуже подобаються такі змагання, матчі. Хотілося, щоб більше їх було, якось організовувалось.
Мої враження про сьогоднішню гру були дуже класні, гарна погода, дуже класні суперники. Надіємось, другий, другий тайм ми теж виграємо.
Мені подобаються дуже ці змагання. Цього року всі дуже сильні, набагато краще, ніж були того року. Ми перший раз програли, але ми ще зможемо виграти.
Ініціював футбольний турнір волонтер з Нідерландів Ділан Воглер. Він також є арбітром у себе на батьківщині. Нині мешкає у Привільненській громаді, де, зокрема, проводить у ліцеях мовні курси. Каже, захотів зробити щось приємне для місцевих дітей. Спочатку організував для них футбольні тренування, а згодом виникла ідея з турніром, в якому став суддею.
I think it's good football. I think they play
Я думаю, що це хороший футбол. Діти грають на пристойному рівні. Звичайно, є різниця в рівні майстерності, але я думаю, що вони грають дуже добре і чесно. Я не бачу на полі жодних серйозних фолів чи чогось іншого. У футболі у нас є міжнародні жести та інші сигнали, тому майже всі діти розуміють, що я маю на увазі на полі. Тому, якщо чесно, судити нескладно.
Дуже цікавий орбітер. орбітер. Він іноземець. І дуже цікаво грати в такий футбол між іншими суперниками.
Доволі цікавий формат, незвично. Е, інакший арбітр, ми з ним пробуємо жестикулювати, вчимо паралельно англійську з ним. Так, дуже цікаво.
Під час турніру Привільненська громада уклала меморандум про співпрацю із Асоціацією корпоративного футболу в Україні, яка зголосилася безкоштовно допомогти розвивати тут дитячий спорт.
Ми готові розвивати дитячий футбол, хай він і аматорський, хай він на рівні наших навчальних закладів, але ми готові допомагати, вкладати кошти.
Ціль в нас така, щоб дітям дати таку можливість спробувати себе у різних видах спорту та, звичайно, повноцінно розвиватися і, як то кажуть, бути повністю здоровим як морально, так і духовно, так і фізично.
Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.